Доброго дня, колеги! Мене звати Рита Бондаренко. Це третє відео четвертого модуля ПДВ. У даному відео ми з вами розберемо, як працювати з розрахунками коригуваннями в програмі BAS, як коректно виписати додаток 2 на підставі податкової накладної. Журнал документів додатки 2 міститься у меню «Продажі», ПДВ, додатки 2 до податкових накладних. Звісно, ми можемо його створити звідси, або ж створити на підставі. Для того, щоб зрозуміти, які додатки 2 нам необхідно створити, ми можемо також скористатися звітами. Переходимо до оборотно-сальдової відомості за нашим рахунком 6432, натискаємо «Сформувати». І ось ми бачимо червоний мінус по даній операції. Це може бути як і помилка, допущена в системі, але також це може бути необхідність робити розрахунок коригування. Це ми можемо побачити, наприклад, відкривши картку рахунку. І ось бачимо, що так, у даному випадку це повернення товарів було. Тому нам необхідно створити розрахунок коригування. У випадку, якщо це фізичне повернення товарів, розрахунок коригування рекомендуємо робити на підставі цього документа, оскільки там є номенклатурний склад, за яким ми це коригування проводимо. Відкриваємо документ, натискаємо «Створити на підставі» і обираємо додаток 2. Ось у нас відкривається вже створений документ. В даному додатку 2 нам необхідно обов'язково вказати податкову накладну, до якої йде цей додаток. Ось обираємо зі списку. Та правильно заповнити табличну частину. Як ви знаєте, зараз для того, щоб податкова накладна зареєструвалася, необхідно вказати дві строчки, два рядочки в податковій накладній. Першим рядочком ми повністю мінусуємо інформацію, яку ми вже реєстрували в податковій накладній, а другим рядочком додаємо правильну актуальну нову інформацію. Зараз ми бачимо в системі, що в нас є тільки інформація щодо кількості з повернення, але ніяк вона не пов'язана з тим, що в нас було в податковій накладній. Для того, щоб автоматично сформувати коректну табличну частину додатку 2, нам необхідно натиснути кнопку «Перетворити». У нас відкривається ось таке вікно. Це обробка, яка допоможе нам коректно перенести інформацію до табличної частини додатка 2.
Перш за все, ми обираємо причину та спосіб коригування. Повернення товару або авансових платежів у нас встановлюється автоматично, оскільки ми робили на підставі документу повернення товару. Але на що хочу звернути увагу. Цей тип причини ми можемо використовувати тільки якщо в нас є повне повернення товару, тобто в нас буде інформація нова 0. Якщо ж ми повертаємо тільки частину товару, в нас це буде зміна кількості. Далі ми переходимо до правої частини. І ось тут у зміні кількості ми вказуємо, скільки в нас дійсно повертається даного товару по відношенню до податкової накладної. Наприклад, дві позиції вкажемо. І після цього ми натискаємо «Привести до відповідності правилам ДФСУ». І ось що ми бачимо. В нас програма формує сама два рядочки. Вона автоматично вказала номер нового рядка податкової накладної та номер групи коригування. Далі дивимося у праву частину, і вона показує, що в нас йде зміна кількості. Так як ми показали, що повернення буде двох одиниць товару, податкові накладні їх було 3, у нас програма показує мінус 3 і плюс 1, тобто в нас залишається у нашій податковій накладній один рядочок з однією позицією. Після того, як ми це перевірили, натискаємо «Перенести дані в документ». І ось бачимо, тепер в нас в додатку 2 все коректно, все правильно виглядає. Натискаємо «Провести». І що нам програма показує? Не можна просто провести додаток 2. Нам необхідно обов'язково вказати декларацію, за який період цей додаток 2 включається. У нас встановлюється відмітка «Включено до ЄРПН». І ми бачимо, що в нас цей розрахунок коригування потрапить у липень. І тільки після цього натискаємо «Провести». Натискаємо на проводки, бачимо, що так все в порядку, у нас все сформувалося. Також створити додаток 2 можна на підставі самої податкової накладної. Особливо це робимо, якщо ми виправляємо якісь помилки, тобто в нас не буде фактично документу по поверненню товарів або коштів. Нам необхідно просто виправити податкову накладну. Тоді ми заходимо у реєстр податкових накладних наш, обираємо документ, який нам потрібен, натискаємо правою кнопкою миші «Створити на підставі», обираємо додаток 2. Ось у нас відкривається вже знайома форма формування податкових накладних. Вона відкривається, тому що програма не бачить якихось змін у ПДВ. Тобто ми не робили ні повернення коштів, ні повернення товарів. Тому вона не може автоматично сформувати нам документ. Але ми бачимо, що в нас ось у нижню частину потрапляє наша податкова накладна. Тобто, щоб створити розрахунок коригування, нам необхідно тільки натиснути «Сформувати». Документи сформовані і можемо переходити до журналу.
Ось цей документ. Відкриваємо. І тепер ми можемо ось тут в табличній частині вручну видалити ті рядочки, які ми не будемо коригувати, залишити тільки той, який буде змінюватися, натиснути «Перетворити», знову потрапляємо до даної форми, обрати причину коригування, наприклад, у цей раз це буде зміна ціни. Йдемо до правої частини і вказуємо, наскільки змінилася ціна. Після цього натискаємо «Привести» і бачимо, що ось у нас два рядочки сформувалися. Що ще хотіла показати, що ось цей вид зміни, зміна номенклатури, буде потребувати вашої ручної участі, оскільки програма не розуміє, яку номенклатуру на яку поміняти. Тому вам необхідно буде тут вручну додати другий рядочок і вказати нову номенклатуру, на яку ви змінюєте цю позицію. Перший рядочок вказуєте з мінусом всі параметри, новий рядочок всі параметри з плюсом. І тоді ще раз натискаєте «Перенести дані в документ». І ось бачимо, що все в нас коректно заповнилось. Сформувався новий номер рядка і номер групи коригування. Не забуваємо вказати «Включено до ЄРПН», обрати місяць, який включаємо, якщо це не поточний, наприклад, серпень, та проводимо документ. Саме ось таким чином створюються додатки 2 у програмі BAS за допомогою додаткової форми обробки «Перетворити». Тож ми розглянули, як працювати з цією обробкою, як сформувати додатки 2 до податкової накладної за різних причин. А у наступному відео ми з вами вже перейдемо до аналізу звітів з ПДВ, які є в системі. Тож зустрінемося у наступному відео.